Третю хвилю мобілізації на Тернопільщині недовиконали. Комісари підсумували останній етап призову. Попри це, готуватимуть чоловіків до захисту батьківщини і надалі.
Третя хвиля мобілізації завершена, але Тернопільська область справилася з нею не повністю. Хоча загальні підсумки Міноборони підіб'є пізніше, попередні результати комісари вже зробили.
Краще виконали планове завдання це Підволочиський районний військовий комісаріат, ну, відповідно, і район. Збаразько-Ланівецький, це відповідно і Збаразький, і Ланівецький райони. Трошки гірше спрацювали Буч, Бучацько-Монастириський і Бережанський районні військовий комісаріат. Ну, там були і об'єктивні, і суб'єктивні причини. В тому числі я хочу наголосити, що два цих комісара штатних знаходяться в зоні бойових дій.
У недовиконанні поставлених завдань виконуючий обов'язки комісара звинувачує призваних, які ухиляються від мобілізації, та засоби масової інформації. Причому не лише російські, а й українські. Останні, за його словами, не сповна висвітлювали позитив у проведенні антитерористичної операції. А от в облдержадміністрації недостатню активність військових у зоні АТО пояснили ще й відсутністю допомоги від держави. Все, кажуть, довелося робити силами громад.
Тільки тому, що вся країна, громади і народ включився в допомогу армії, в допомогу в захисті нашої держави, ми втримали позиції, і ми, коли ми мали на початку березня під час подій в Криму по офіційній статистиці шість тисяч готових до захисту держави військовослужбовців, зараз ми маємо десятки і сотні тисяч людей, які в тому приймають участь. Але це була спільна дія громад, церков, церкви, адміністрації, бізнесу, підприємців.
Готувати бажаючих до захисту рідної землі будуть і надалі. Для цього проведуть тридцятигодинний курс оборони для добровольців. А поки що прокуратура розслідує ряд проваджень щодо підприємств і осіб, які проігнорували вказівку мобілізації.